Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні я хочу зняти другу частину огляду касет PIONEER. Крайній відос, бачу, людям сподобалось. Але сьогодні я ж не всі ж показав. Сьогодні я на саме смачненьке лишив хром і метал. Сьогодні піонери будуть хром і метал. Так що, друзі, друга частина сьогодні епохи PIONEER. Так що, гов починати! Ну що ж, сьогодні на нашому операційному столі PIONEER. PIONEER C1 і M1. Це в нас хром, а це в нас метал. Обидві касети модельного ряду 81-го року. Є один запис на якійсь цій касеті, на металі, яку, в принципі, мені не шкода стерти. А на ось другій є запис гурту Dare. Шкода підтирати, але думаю, нічого. Зробимо калібровку, пробний запис. І, можливо, колись я поновлю тут запис, перепровірю. Так що тут нібито збірка на цій касеті. Ось DR 8822. Ну, думаю, що я створю якусь свою підбірочку і я її відновлю. Ну, не факт, що саме DR буде на цій самій касеті. Так і бить. Я пожертвую, скажімо так, цими записами. Тут класична музика. Я послухав початок, дуже багато шумів. Ось. Тому, думаю, не шкода. Не шкода. От, якби щось було б якісніше, то можна було б якось би ще подумати там, але ладно. Це таке. Так що, друзі, сьогодні дві касетки PIONEER 81-го року модельного ряду. Ну і давайте розпочнемо з хромки. Вона ж другий тип. Так. Касетки, до речі, вироблені компанією Fuji. Це якраз і футлярчики, як у Fuji. Класичний.
Вкладка, вона же поліграфка з подвійним розворотом. Бачите, тут трішечки тут дописали, тому що не вписалося, не влізло сюди, але тут це все олівець. Так що я думаю, що і це я зітру. От, стирається добре. Благо тут олівець м'який, тому стирається легко, не залишає практично слідів. Повноцінний такий, бачите, подвійна поліграфочка з логотипом. От мені завжди сподобалось ось так. Ну, таким чином, щоб без пустого місця під надписи. Нехай краще бренд красується на торці. Тут вони практично дублюються, бачите, з лицевої сторони торця. Ну і ось такий от варіант тилова частина. Я так розумію, що це у нас європейський ринок. Так, ну тут у нас, бачите, шкала. Все як повинно бути. Pioneer Electronic Corporation. Але ми всі прекрасно знаємо, що це вироблялося в Кореї. Аля на тому ж самому заводі, що і SNC робились. Корейське виробництво. Друзі. Так. Це ми на місце складаємо. І ось так от виглядає. Дивіться, якщо реально змінити наліпку на SNC, то це буде SNC. Ось тут мало би бути якийсь там відбиток, ну, завжди лишається або Japan, або PIONEER. На попередньому відео у нас деякі касети були саме PIONEER відбиточок. Тут просто Japan. Чудово виглядає касета. Хромований напис C1. Логотип PIONEER. Бренд. Ну, касета от ніби нічого такого, щось такого, я не знаю, дуже крутого і модного, але просто зі смаком. Як більшість касет тої епохи, от, хоча, да, деякі там і деякі бренди робили більш гарніші касети, але це те, що ми звикли для себе бачити. Так, є у нас серійний номер тут є.
HA01. Це 80-й рік. 80-й рік. Хоча модельний ряд 81-го, ну, бачите, трішечки десь якусь одну раніше зробили. Ось така касетка. Давайте подивимось стрічечку. Ракорд матовий. Довгий. Склеєчка. Так, а що це у нас на склейці? Так. Ага, це бруд. Походу, да, бруд просто зібрався. Сама стрічка чорненька. Так, де той фокус? Фокус-покус, давайте. На стрічці стільки лаку, що відбивається все. Добре поліровані, лаковані стрічки. Чудовий колір, але колір, бачите, не чисто чорний, але все одно. Ну, нібито якийсь такий відтіночок має. Так, ми ж зараз її порівняємо ще з металом. Так, і ось друга касетка. Бокс аналогічний першому, як у Фудзі. Так, ну і от аналогічний дизайн, бачите, дублюється. І так само хромовано золотистий колір М1, Metal Position. 46 півкасети. Я чому так називаю? Тому що повна касетка і півкасетки. Ось, 46-ка. Дуже багато хтось не розуміє, для чого касети з 46 хвилині. Ідеальний варіант для запису з вінілу. Особливо на ті часи це було нормальним явищем, і 46-ки були доволі розповсюджені, тому що дійсно було зручно взяти вініл. Тобто одна сторона вінілу, сторона касети, інша сторона вінілу, інший бік касети. Все, чудово все входить і виходить. Так що, друзі, хто не знав цього, ось вам, як то кажуть, новина. Тепер живіть з цим. До речі, 46-ки, 60-ки вигідно навіть придбати стрічки доволі плотні. Так, тут у нас записано Ференц Лист, шедеври класичної музики. От, я не став її прослуховувати, я увімкнув її на початку і дуже багато шумів почув. Тому, думаю, Я її зітру. Так. Що у нас? Ця касета теж європейського ринку, якщо я не помиляюсь, але точно не японського. В минулому ролику була касета PIONEER з повністю написами японського, саме та і була якраз для японського ринку. Так, і бачите, такий самий подвійний розворот. Так, а що у нас тут в куточечку? А, просто М1 46, прямо таким от куточечком. Я подумав, що знов якийсь жетончик. Трикутний жетончик. От. Ну і сама касета. Вони повністю ідентичні в дизайні. Єдине, що так, ода C190, тут M146. Метал. Має отвори під датчики для четвертого типу стрічки. Ось так. І серійник FA26. Ця 82 рік. Бачите, як виходить, що модельний ряд 81-го року, а касети вироблялися протягом там трьох, а буває чотирьох, і, якщо не помиляюся, навіть були такі, що цілу п'ятирічку виробляли касети. Так що, ось ідеальний стан. На цих касетах теж були написи ось тут олівцем. Я їх підтер, і тепер вони виглядають ідеально. Олівець такий, що не залишає сліду. Підписував власник обережно, дуже сильно не натискав, тому, як то кажуть, борозди не полишав. І на цьому дякую йому. Так. І тепер ці касети будуть носити нові свіженькі записи. Так що, друзі, тепер пропоную, як то кажуть, підпортити записи, які тут є. Спробуємо калібранути і прописати. Так що, погнали до деки. Так, друзі, розпочинаємо калібровку наших піонерів. І перша касета PIONEER C190, 81 рік. І йде на калібровку. Все у нас на місці, клапани. Розпочинаємо. Так, трішечки. О, перемотка чудова. Назад тим більше. Ну що ж, погнали.
Воу! Оце я розумію. Оце я розумію. Так, рівень трішечки прибрати. Біасу додати. Отак. Ось так. Ой, давайте ще можна навіть. Ну, ось так. Касета відкалібрована. Ручки ви бачите як. Біас ліворуч на чверть і трішечки зменшений рівень. Ну що ж, давайте спробуємо прописати її. Так, ну що ж. Погнали.
Внутрішня тиша, мов срібна вода. І я вже не сама, і я не одна, і смуток від мене тепер відступає. І я вже не сама, не одна.
Відлуння спокою, що в тиші живе, і кожну тривогу геть віджене. Воно, мов музика, у серці лунає, і смуток від мене тепер відступає. І я в цьому спокої себе відшукаю. І я в цьому спокої себе відшукаю.
Друзі, чудова. Чудова касета. Пишеться просто один в один. Просто один в один. Ну що ж, ця касета, як то кажуть, перевірку часом пройшла. Все збережено. І якість, і дизайн, і стан. Так, друзі, а тепер прийшов час відкалібрувати ось такий метал М1, 81 рік, модельний ряд. Ну що ж, погнали. Трішечки вперед. Перемотка ж така сама тихенька. Так, ручки посередині. Все як має бути. Калібровка.
Дивіться, ну, трішки менший тут запас, скажімо так. Зараз ми відкалібруємо і подивимося. Так. А тепер додамо. Ось так. Ой, це ми забагато дали рівню. Так. Ось тут у нас трішечки ситуація гірша. Бачите, я практично біас ліворуч до упору викрутив. Рівню предостатньо. Ну, хромка показала набагато кращий варіант. Ну, давайте спробуємо записати. Так. Ну і пішло.
Внутрішня тиша, мов срібна вода. І я вже не сама, і я не одна, і смуток від мене тепер відступає. І я вже не сама, Не одна. Відлуння спокою, що в тиші живе, і кожну тривогу геть віджене. Воно, мов музика, у серці лунає, і смуток від мене тепер відступає. І я в цьому спокої себе відшукаю. І я в цьому спокої себе відшукаю.
Так, друзі. Перевірку і перша, і друга касета пройшли. Що ж, друзі, моя суб'єктивна думка така. Озвучу зараз. Скажімо так, потенціал в касетах ще є. Причому, що в хромки всі один потенціал ще кращий. Тобто вона набагато краще і калібрується, і, як то кажуть, запасу в неї потенціалу вистачає. Якщо метал, прийшлось витягувати практично біас на максимумі. От, хоча по запису і перша, і друга касета показала доволі непоганий результат. Непоганий результат. Але от я вже, можливо, колись висловлював свою думку з приводу купівлі касет з четвертим типом стрічки. Цілеспрямовано за ними я не ганяюся і не шукаю. Чому? Якість запису, ну, скажімо так, недалеко вона перепльовує звичайний другий тип, але коштують вони набагато дорожче. І бачите, отакі от сюрпризи можуть бути, що потенціал в касетах може бути втрачений з роками. І навіть якщо ви купите запаковану касету, це ще більше, як то кажуть, ну, кіт в мішку. Кіт в мішку, тому що ви купляєте запаковану касету, даєте, скажімо так, немалі гроші за четвертий тип стрічки. Ось, а вона може бути і не вижила, як то кажуть. Тому краще завжди я схиляюсь до того, що чому я купляю касети БУ, але просто шукаю в гарному стані. Ось, ви хоча б не переплачуєте. Ось. Другий тип стрічки, звісно, показує набагато яскравіші результати. Тобто, практично, скажімо так, ви не відчуєте різниці, але по гаманцю ви точно відчуєте. Так що, якщо вже так от хтось принципово підходить до питання купівлі там касет з першим, другим, четвертим типом стрічки, ну, оптимал, скоріш за все, другий тип. Це, друзі, це суто моя суб'єктивна думка. Але буду радий почитати ваші думки в коментарях. Я сподіваюся, ви висловитесь. Ось, напишете свої думки з приводу цього. Як ви до цього ставитесь, до купівлі касет з такими стрічками. Але я віддаю більше перевагу ось, якщо от серед цих двох, C1. Тобто її потенціал мені набагато більше сподобався. От. Для колекціонування, звісно, можна і ту, і іншу взяти, щоб вони були у вас. Для колекції, в принципі, можна вибирати будь-які касети, навіть які вже, в принципі, віджили своє і вже не калібруються. Так як я вам демонструю касети з, ну, взагалі невідомих брендів, це касети суто для колекції. А якщо вони відкалібруються і можна записати, це вже подвійний виграш, я б сказав. На цьому, друзі, все. Не буду дуже сильно затягувати. От, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. І, ну, якщо вам не шкода, Поширюйте відео друзям, знайомим просто в соцмережах. Можливо, хтось ще до нас долучиться. І нас буде більше. На цьому все, друзі. На все добре. І слава Україні!